Вітаємо вас, колеги. Пресконференція спортивного клубу Дніпро-1 напередодні матчу Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса. Беруть участь у ній головний тренер команди Олександр Кучер та голкіпер Яків Канарейкін. Просимо ставити свої запитання. Скажу, що ми також працюємо у прямому ефірі. Українські журналісти, які, на жаль, не мають змоги бути тут присутніми, можуть запитання поставити у чаті трансляції. Ми їх озвучимо, звичайно, тут. Прошу запитання.
Hello. I would like to ask coach, last season it was the first year in Europe, so this is the second one in Europe, European football. What's the difference? How would you see? Are you more experienced in European football, and how you were preparing for this European season?
Потрібен переклад?
Так.
Питання було наступне. Минулому році ви дебютували у Єврокубках, і то був ваш перший сезон. Чи як проходить підготовка до другого сезону Єврокубках? Чи є якась різниця і чи здобули, чи маєте вже якийсь досвід, який вам може допомогти?
Добрий день ще раз. Так, звичайно, це наш другий, скажімо, єврокубковий сезон, да, але це вже інші турніри, тому що це Ліга чемпіонів, кваліфікація, так, це найсильніший, мабуть, в світі командний турнір. Звичайно, це для нас новий турнір. Готувались. Ну, як завжди, в принципі, проходили збори, так, В принципі, те, що планували, ми все зробили. І вважаю, що підходимо в добрій кондиціях до цієї гри.
Odpoveď bola nasledujúca. Tak, je to druhý sezón v európskych ligách, ale už sme máme skúsenosť v tejto súťaže. Chcem povedať, že Liga majstrov je to najsilnejší tímová súťaž vo svete, je to nová súťaž, absolútne, ale chcem povedať, že príprava bola dosť dobrá, všetko bolo dobre a urobili sme všetko, čo sme plánovali a zajtra uvidíme, čo z toho bude z našej prípravy.
Прошу, візьміть мікрофон.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому обрали Кошице як домашню арену?
Ну, у нас є досвід ігор за кордоном. Звичайно, брали, відштовхувалися від локації, тому що ми знаходимося зараз в Ужгороді і, звичайно, тут 90 кілометрів до Кошиці. У нас був вже тут опит, ми тут провели перший рік тут зарубіжний, нам тут все сподобалось, нас тут добре прийняли, так що чому ні?
Otázka od ukrajinského žurnalista bola наступна. Bola nasledujúca. Prečo ste vybrali Košice ako domácu arénu? Sme už máme skúsenosť zápasov za hranicou a náš výber bol iba podľa lokácií našej. Naša báza je v Užhorode a toto je 90 km od Košíc. A v minulom roku sme hrali už tu v Košiciach, mali dobrú skúsenosť, všetko bolo fajn, všetko bolo dosť dobre. A prečo nie? Prečo nie, ak máme všetko dobre tu?
Прошу запитання.
Good evening, Coach. I want to ask about, obviously, since the war started, it must have been very tough for you. So what has been the situation with the stadium for your team, and maybe what has been the process like of playing in different places? How did you cope with that? Yeah, thank you.
Питання було наступне. Після початку війни ви були змушені грати не на домашньому стадіоні. І питання було наступне. Що зараз з вашою домашньою ареною і як ви пристосувалися грати домашні ігри за кордоном на інших аренах, стадіонах?
Ну, будемо так, грали, ну, я скажу, той рік ми грали тут, і кажу, нам все сподобалось, і вболівальники нас підтримували, нас все тут влаштовувало. Так, у нас в країні зараз війна, ми не маємо там шансу приймати, да, свої домашні матчі в Дніпропетровську, в Дніпрі. І, звичайно, ми знаходимося там в Ужгороді, тренуємося, там теж приймаємо ігри, але у нас є такий шанс, ми можемо і повернутися в Дніпро і грати на домашній арені. Так, звичайно, в чемпіонаті немає в нас вболівальників, це, звичайно, дуже ситуація така несприємна, тому що всі і футболістам дуже потрібні вболівальники, на трибунах вони допомагають, вони додають емоцій. І тому єврокубкові матчі вони дуже-дуже стимулюють, тому що, я ж кажу, вболівальники допомагають нам, і хлопцям дуже приємно грати при заповнених трибунах. Нам цього не вистачає.
Odpoveď hlavného trénera Alexandra Kučera bola nasledujúca. Hrali sme minulý rok tu v Košiciach a sme už máme skúsenosť a všetko bolo fajn, pretože sme obdržali podporu od ľudí, ktorí prichodili a podporovali nás. V našej krajine teraz ide vojna a bohužiaľ nemôžeme teraz hrať v Dnipri. V Užhorode hráme domáci zápasy v ukrajinskej lige, ale máme šancu už sa vrátiť do Dnipra, že by hrať domáci arény. Chvála Bohu, že sme toto rozhodli. A bohužiaľ, že v Ukrajine nemôžeme hrať a v ukrajinskej lige žiaľ teraz podporujúci nemôžu prísť na zápasy a to je, čo nám daje emócií, čo motivuje nás a európskej súťaži je to krásna šanca hrať pri podpore a pre hráčov je to veľmi dôležité a to je, čo nám dá sily.
And do you expect again maybe some kind of a home atmosphere tomorrow? And also, what are your ambitions for this next season? Maybe not only in the European Cups, but also in the Ukrainian League. Thank you.
Очікуєте завтра мати атмосферу на стадіоні як вдома, як домашню атмосферу? І друге питання, які у вас амбіції на цей сезон, як на Єврокубки, так і на домашній чемпіонат України?
Ну, якщо судити по тому році, то, звичайно, нас тут дуже добре підтримували. Розраховуємо, ну, бажаємо, щоб нас і завтра теж підтримали вболівальники. Думаю, що буде багато і українців, можливо, і словаки нас підтримують. Звичайно, нам тут, я ж кажу, підтримка дуже потрібна, тому що вона допомагає нам. А на наступний сезон, звичайно, бажання є грати в найсильнішому турнірі. Ми мріємо про це, так, але ми розуміємо, що нас чекає дуже важке протистояння. Проти нас дуже гарна команда грає. Так що, звичайно, будемо мріяти і будемо віддавати всі сили, щоб здобувати позитивний результат.
Odpoveď hlavného trénera bola nasledujúca. V minulom roku tu v Košiciach nás podporovali a prajeme, že by podpora od Ukrajincov a Slovákov bola aj zajtra. Sme veľmi vďační za to. Podpora je nutná pre nás a daje nám motiváciu a pomáha hráčom aj nám. Prajeme hrať v Lige majstrov, je to veľmi dôležité pre nás a aj urobíme všetko, že by dosiahnuť túto cieľ a zajtra bude ťažký zápas, veľmi dobrý tím zajtra bude hrať oproti nás. Aj zajtra uvidíme všetko.
Є запитання від українських журналістів і до Яківа Кінарейкіна. У міжсезоння в Дніпрі 1 з'явилися нові голкіпери. Вас така конкуренція стимулює чи навпаки є додаткова тривога?
Так, доброго дня, дякую за запитання. Звісно, конкуренція завжди стимулює і буде стимулювати. Без конкурентів ти не зможеш бути кращим. І кожного дня, виходячи на футбольне поле, на тренування, ти хочеш довести, що саме ти маєш грати, що саме ти маєш бути номером один і найкращим.
Otázka od ukrajinských žurnalistov z online streamingu translácií bola nasledujúca do našeho hráča Яків Кінарейкін. Do komandy prišlo niekoľko nových goalkeeperov a čo si myslíte na tom, či je to pre vás konkurencia dobrá, alebo ona stimuluje, alebo má nejaký negatívny efekt. Samozrejme, konkurencia má taký stimulačný efekt, konkurencia robí ťa silnejším, aj máš motiváciu a praješ každý deň ísť na tréning a ukázať tréneru, že ty si najsilnejší, že je to motivácia stať silnejším a aj hrať jak najkrajšie.
Ще перепрошую, ще запитання до обох учасників. Чи відчуваєте ви додаткову відповідальність за результат з огляду на той факт, що вже у протистоянні з Панатінаїкосом можна забезпечити собі єврокубкову осінь, тобто мінімум групу Ліги Європи? Ось до Яківа та Олександра Миколайовича запитання.
Звісно, відчуваємо багато відповідальність, тому що від нас залежить багато і настрій наших вболівальників, і, звісно, наша перепустка на єврокубковий півсезоння це. Тому, звісно, якщо вигравати зараз, ми вже забезпечимо собі місце, і, звісно, хотілося б це зробити одразу, щоб не мати якихось хвилювань потім.
Otázka od ukrajinského žurnalisty online bola наступна, nasledujúca. Či cítite teraz zodpovednosť za výsledok od tohto zápasu, pretože ohľadom ono môže zabezpečiť účasť v európskych súťažiach aj naďalej, vrátane Európsku Ligu majstrov, Ligu Európy a Ligu konferencií. Áno, samozrejme, cítime zodpovednosť za výsledok, za rezultát, pretože je to naša šanca, že by hrať na európskych súťažiach a urobíme všetko, že by mať zajtra pozitívny výsledok, že by mať výhru a aj mať menej nervov a zabezpečiť dobrý výsledok od tohto zápasu.
У вас є що додати, ні? Є що додати?
Ну, знаєте, це питання, так можу сказати, тому що ми максималісти і в кожному матчі нам потрібна перемога. І там думати, що там забезпечити місце в Єврокубках. Там ми зараз граємо, да, в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Давайте будемо тут грати, думати, мріяти про Лігу Чемпіонів.
Є запитання з зали, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, які сьогодні
Я перепрошую, переклад. Перепрошую.
Preklad do slovenčiny, odpoveď hlavného trénera. Sme maximalisti a myslíme o tom, že potrebujeme hrať aj v Lige majstrov. Ak zajtra máme hru v kvalifikácii Ligy majstrov, prečo musíme myslieť o inej súťaže? Hráme teraz aj všetky naše idei, všetky naše myšlenky sú skoncentrované na zajtrajšom zápase a chceme hrať v Lige majstrov a urobíme všetko podľa toho.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, які емоції після сьогоднішнього жеребкування і чи дає стимул це команді, коли вона знає наступного суперника можливого, чи навпаки заважає в підготовці до завтрашнього матчу?
Ні, ми сконцентровані, я ж кажу, на протистоянні з Панатінаїкосом, і всі зараз думки тільки про завтрашній день, завтрашню гру. І, звичайно, ця гра буде з двох таймів, який пройде один тут в Кошице, інше буде в Афінах. Так що всі ми, поки думки, поки то, що там наступний є суперник, нам треба розбиратися зараз, поки що з цим вирішити якісь питання, да, між собою, а потім вже дивитись далі. Загадувати щось наперед, якщо ти не зробив ще якісь справи, не бачу сенсу.
Otázka od ukrajinského žurnalista bola o žrebi. Dnipro zistil potenciálneho oponenta, ktorý môže byť v nasledujúcom zápase kvalifikácií. Toto bude Marseille v Lige majstrov a Slavia Praha v Európskej lige. Či to motivuje, či to má nejaký stimul, aký to vplyv má, keď už viete, kto môže byť v nasledujúcom raunde. Odpoveď hlavného trénera bola nasledujúca. Sme skoncentrovaní úplne na Panathinaikose, na zajtrajšnom zápase. Ten zápas bude pozostávať z dvoch súčastí, z domácej hry tu a druhá v Afínach. Všetky myšlenky sú teraz na zajtrajšnej hre, na zajtrajšnom zápase, aj toto je najdôležitejšie pre nás. Inak nevidím žiadneho zmyslu myslieť o nasledujúcom oponente, keď teraz potrebujeme vyhrávať a hrať už zajtra. A nechcem myslieť vopred o tým a všetky myšlenky a koncentrácia iba zajtra na Panathinaikose.
Запитання знову з України до нас надійшло. Як ви намагалися, чи взагалі можливо це компенсувати відсутність повноцінної змагальної практики перед стартом у Лізі чемпіонів?
Ну, виходити з нашої ситуації, то, звичайно, рівень суперників, які у нас були на тренувальному зборі, скажімо так, нижчий. Ну, я не хочу нікого образити, тому що, ну, є реалії, там, так, чемпіонат України і там Ліга чемпіонів — це дуже різні турніри. У нас так були спаринги з українськими командами.
Ми, ну, то, що могли, ми витягували максимум. Звичайно, ми готували хлопців, налаштовували їх на ці спаринги, тому що, звичайно, це не команди там провідних європейських футбольних держав, да, там першої п'ятірки, скажімо так. Ну, але ми їх налаштовували на те, що вони віддавалися і повністю були сконцентровані на цих іграх, тому що нам треба це, треба максимум концентрації, максимум віддачі на тренуваннях, в іграх, щоб все одно перенести то на футбольне поле.
Otázka od ukrajinského žurnalisty bola nasledujúca. Či môžeme kompenzovať, že ste nemali žiadne skúsenosti v Lige majstrov pred začiatkom sezóny, či môžete toto kompenzovať zápasami, priateľskými zápasami? Samozrejme, úroveň priateľských zápasov je nižší a nechcem byť nejakým negatívnym človekom, ale úroveň našich oponentov, s ktorými sme mali priateľské zápasy, bol nižší. Toto je úplne rôzny úroveň, on je úplne rôzny, pretože zajtra budeme v Lige majstrov, v kvalifikácii k Lige majstrov budeme hrať proti tímov z najsilnejších top 5 líg z celého sveta. Ale z týchto priateľských zápasov sme dosiahli maximum a boli úplne skoncentrovaní na týchto zápasoch, že by mať dostatočný úroveň prípravy na dôležitú hru v európskych súťažach. Ale maximum koncentrácie, maximum želania v týchto zápasoch sme získali a budeme vidieť ďalej.
Ще одне запитання. Що буде вирішальним у завтрашньому матчі?
Перемога, звичайно. Звичайно, це командна гра, щоб хлопці, це новий опит, так, ми розуміємо десь. Це не було досвіду у нас в таких іграх. У мене як тренера і у хлопців не було як футболістів, так що тут головне бути спокійним, впевненим в собі, в своїх діях, що ми робимо, то, що ми домовлялися, щоб все це переносили на футбольне поле. Звичайно, бажання до перемоги, щоб люди бачили, що вболівальники, телебачення, люди, які дивляться, щоб вони бачили, що хлопці бажають перемогти, що вони хочуть перемагати, щоб це бажання додавало їм сили.
Otázka od ukrajinského žurnalisty bola nasledujúca. Čo bude najhlavnejšie zajtra v zápase? Odpoveď trénera bola nasledujúca. Výhra. Futbal je to tímový druh športu, je to tímový zápas a samozrejme toto bude podľa nás nová skúsenosť v tejto súťaže. Nemali sme žiadnej skúsenosti v Lige majstrov, aj ja ako tréner, aj hráči. Ale potrebujeme sme byť pokojnými a pevnými v svojich silách a ukázať túto pevnosť, že sme istí vyhrávať na ihrisku, priamo na ihrisku, aj potrebujeme ukázať želanie, že sme veľmi chceme vyhrať, aj že by ľudia, ktorí budú podporovať nás z Ukrajiny, toto uvideli, aj že by toto dalo nám nejakých síl a dosiahli maximálneho pozitívneho výsledku.
Чи є ще запитання із зали? Немає? Давайте останнє запитання.
One question for the coach: what's the biggest threats in Panathinaikos? What you have to look for in tomorrow game?
Яка найбільша загроза є в Панатінаїкосу і чого потрібно остерігатися від супернику завтра?
Тут дуже, скажімо, команда вся дуже гарно збалансована, дуже досвідчена вона і, так, звичайно, лінія атаки дуже непогано. Да. Джурічич, Спорар, Бернард, Вербіч. Тут, ну, можна перераховувати, кожен гравець несе загрозу воротам, і кожен може вирішити епізод. Звичайно, дуже хороша команда, хороший напад. Якщо треба бути дуже, дуже уважними і ставитись до них дуже відповідально з цими гравцями.
Oni majú veľmi dobro zbalansovaný tím. Ako útočníky, napríklad útočnícka línia je veľmi silná. Džuričič, Sporar, Bernard, Verbič. Každý z nich je nebezpečný podľa nás a môže sám vyriešiť situáciu okolo brán, zastreliť gól. Aj potrebujeme zajtra byť maximálne zodpovednými, aj dobre hrať, že by naši obranci hrali dobre, aj toto, že by Džuričič, Sporar a Bernard, útočnícka línia, nemohla zastreliť žiadny gól.
Що ж, дуже дякуємо за участь. Перші 15 хвилин тренування будуть відкритими для перегляду. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.